Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати пісні пампухи до святої вечері, а начинкою буде халва. Для тіста нам потрібно сімсот вісімдесят грамів борошна, п'ятсот мілілітрів води, п'ятдесят грамів сирих дріжджів або втричі менше сухих, три столових ложки цукру, чотири столових ложки олії, одна чайна ложка солі. У глибоку миску всипаємо борошно, додаємо дріжджі, цукор, вливаємо холодну воду. Спочатку дерев'яною ложкою замішуємо тісто, пізніше місимо руками. Викладаємо тісто на стіл і вимішуємо на столі. Місимо п'ять хвилин. У тісто вливаємо олію і вмішуємо олію в тісто. Замішуємо гарне еластичне тісто. Миску змащуємо олією, вкладаємо тісто і даємо йому сходити сорок хвилин. Пройшов вказаний час. Ви тільки подивіться, як гарно зійшло наше тісто. Викладаємо його на стіл. Робимо ковбаску і ділимо на дві частини. Одну частину відкладаємо, а з другою працюємо. Тісто ділимо на п'ятнадцять шматочків. Кожен шматочок закруглюємо і ложимо на дошку. Даємо тістові зійти п'ятнадцять хвилин. Начинкою буде халва. Як халву приготувати, є вже на моєму каналі, а можна купити у магазині. Тісто підійшло, робимо пампухи. Один шматок тіста розплескуємо, накладаємо халву і зліплюємо. Ліпимо як вареник, спочатку простою ліпкою, а пізніше шнурочком. Так точно начинка не витече. Зліпили, кладемо на дошку. Так само ліпимо другий. Беремо шматок тіста, розплескуємо його, зліплюємо як вареник і робимо шнурочок. Так ліпимо всі пампухи. Зліпили п'ятнадцять. З цього тіста виходить тридцять. Пампухи зійшли, будемо смажити. У каструлю вливаємо олію, розігріваємо її і вкладаємо наші пампухи. Перевертаємо і смажимо пампух з обох боків до золотистого кольору. Перевертаємо його з одного боку на другий бік. Смажимо на середньому вогні. Вкладаємо другий, перевертаємо і теж смажимо до золотистого кольору з обох боків.
Пампух спікся, витягаємо його і виложуємо у тарілку, застелений паперовою серветкою. Вкладаємо знову пампух, перевертаємо його і смажимо до золотистого кольору. А смажений пампух витягаємо і так смажимо всі пампухи. Виходить тридцять пампухів. Викладаю всі пампухи у глиняний посуд. Ви тільки подивіться, які вони гарні. Посипаємо їх цукровою пудрою. Ви тільки подивіться, які вони м'ягенькі. Такі пампухи подаємо до святої вечері. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такі смачні пампухи до святої вечері. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Бажаю всім смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні.